Дубінський із СІЗО дав майже годинне інтерв'ю про те, що він відповідав на питання Паяркова. А Паярков — це такий чувак, теж блогер, він задавав ці питання там вчора чи позавчора. І основні питання, які були до Дубінського, це чому він раніше мовчав, чому він виступав проти Майдана, приймав участь в антимайдані, працював тоді, ну, як кажуть, на Януковича і робив різні фейки про Майдан. А потім, як йому стало вигідно, він почав лити наче бруд на Зеленського. От. Але подумайте тільки, він 40 з чимось хвилин, а це ж, мабуть, не з першого разу, а давав інтерв'ю про те, як він відповідає на питання Паяркова. От. І я так послухав його трошечки, от зовсім трошечки, і поняв, що більше я його слухати не хочу. А після фрази його, от буквально з самого початку він сказав, що він завжди виступав проти Майдану, що ми здійснили в 2014 році нелегітимний переворот, ну, протизаконно змінили владу і все інше. На мою думку, це, ну, він це зря <laughs> сказав, я так скажу. Хай сидить собі далі в своєму СІЗО і хай його наступна влада і не випускає. А якщо він встигне вийти через, коли ну, при теперішній владі, то йому, мені здається, пощастило. Бо якщо не встигне, то, я думаю, наступна влада його точно нікуди вже не випустить після таких слів. От, так що, я казав, думайте, кого слухати, думайте, що робити і все таке. Ну от якби і все. Його відповіді засновувались на тому, що він назвав цього Паяркова порохоботом і його аудиторію. І сказав, що він був проти Майдана, але він там не приймав ніяких участей в антимайдані. І він був, якби, він вважає, що ми, от всі, хто були на Майдані, захопили владу нелегітимно і далі почалось якийсь треш, як він каже. Далі я не слухав, тому що для мене ця людина загубилась уже і більше стала неактуальна. Вообще, даже цікавості даже проявляти не буду, що він там трендить і видумує непонятно про що. Так що і вам цього бажаю. Не слухайте різних долбойобів, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що ви думаєте. Ставте лайки.